Добрий день. Лилит, я би хотів показати тобі нового працівника нашої компанії.
Ну, так показуйте, де він.
Знайомся, це Клоуді Генрійович Ефрон, наш новий пілот і механік.
Що мовчите, леді? Навіть руки не потиснете?
О, вибачайте. Мене звати Ловентра Ліліт Олександрівна. Можна просто Ліліт.
Приємно познайомитись, Ліліт. Мене теж можна звати просто Ефроном.
Надіюсь, він тут. Привіт. А, а, а...
Заходь. А, чай будеш?
Ні, дякую. Я ж прийшла не просто так. Ти ж розумієш. Слухай, я намагалася до тебе додзвонитися, але ти зовсім не виходив на зв'язок. Я почала хвилюватись, тому, власне, і прийшла. Все гаразд.
Так, усе гаразд.
Ендрю, я бачу по тобі, що щось не так. Я знаю, що сталося, але я прийшла допомогти.
І як ти мені допоможеш? Тут вже нічого не вдієш.
Слухай, Ендрю, нам усім зараз дуже важко. Я це розумію. Мені теж важко. Але я хочу допомогти тобі, як ти колись допоміг мені. Ти можеш мені висловитися. Я постараюся допомогти.
Да я т... Мабуть, мабуть, ти права. Чесно, я не знаю, що тобі розповісти. Знаю лише одне. Я винен в цій ситуації.
Але ти не...
Джейн, ні! Ти не знаєш, що було між нами.
Розумієш, коли я був малим, я не був дуже соціальним. Мене, відверто кажучи, не любили. Сміялися, дражнили. Друзів не було. Але одного дня мені допоміг один хлопчик. Його звали Ефрон. Він був першим, хто допоміг мені. З того моменту ми не розлий вода. Школа, коледж, робота. Завжди разом. Він став мені братом, а я йому. Він завжди допомагав мені і підтримав у найважчі хвилини. Але я не розумію, чому.
Чому ти не розумієш?
Я дізнався про його дитинство. У нього теж не було друзів, його ображали. В сім'ї у нього був лише дідусь та бабуся, але він був щасливим. Завжди допомагав іншим, підтримував і мене теж, але я ніколи не віддячив йому так само. А коли мав шанс врятувати його, я не зробив цього. Я... я не зрозумію, чому він так вчинив.
Може, він захищав тих, хто не міг захистити себе?
Захищав ти, хто не... Але, але ні! Чому він так? Я все одно не зміг йому подякувати за все. Це кінець.
Ефрон хотів захистити тебе, захистити нас. Якби він міг врятуватися, він би це зробив. Але я впевнена, що він не злився б на тебе. Та ти ще можеш допомогти йому.
Зачекай, що? Як ми можемо допомогти йому?
Діло в тому, що я ходила до Ліліт. Як я казала, важко не одному тобі. Але в цей момент на її комп'ютер прийшов новий сигнал. Сигнал рації Ефрона.
Так чого ми чекаємо? Потрібно допомогти йому.
Вікторе, ви як?
Усе гаразд. Я стійкий у таких ситуаціях.
Вікторе, а літак готовий?
Так, все готово до польоту. Зараз ще підійде Ліліт.
Ліліт з нами?
Звісно, вона.
Ефрон, він був чудовою людиною. Він був тим, хто подарував мені справжнє кохання. І він дав мені надію. Тому я не можу стояти осторонь.
Ну тоді, Вікторе, Ліліт, беріть одяг і погнали.
Не зовсім. Я з вами не полечу.
Що? Чому?
Хтось повинен відправити вас на експедицію та стежити за базою. Але не хвилюйтеся. Я знайшов пілота на цю експедицію. Знайомтесь, той, хто розбив три літаки. Той, хто мало не став пілотом замість Ефрона. Джозеф.
Усім привіт! Я буду вашим пілотом у цій експедиції. Добре, хай буде так. Не можна марнувати ні хвилини. Вирушаймо!
Ендрю, вибач. Літак потримайте вдвох. Я був у всьому винуватий. Ну що ж, від вінта! Ти була права, Джейн. Ох, хто ж це такий? Хе, що навіть зараз нічого не скажеш. <coughs> Ну, хоч проведу останні хвилини не сам. Нічого <coughs> собі. Я й не думав, що ти розмовляти вмієш. Та. А не міг би ти забрати цю бурю, будь ласка? Ні, тому що вона не моя. А чия тоді? Наша? Вибач, але я давно таких бур не бачив. <coughs> Камені. Це їхня вина. Камені? Які ж... А, точно, ті самі. Невже це не твоїх рук справа? В цих каменях заточена велика зла сила. Та ми її відкрили, але ще не пізно. А ти звідки знаєш? Хто ти такий? Я той, хто заточив цю силу у давні часи, але мені довелося пожертвувати чимось великим. І чим саме? Невже своїм же? Ох. Зараз я витрачаю останні сили, щоб говорити з тобою. Скажи мені, братів, ці камені небезпечні. Кого? Не бачиш, я тут один. Вони сюди більше не повернуться. Ні. У мене вже немає сил. Я... Так, Ліліт, ти йдеш у ту сторону, Джейн наліво, а я, мабуть, направо. Все, погнали, часу обмаль.
Ефрон! Ефрон!
Ефрон! Де ж ти знаходишся?
Ефрон! Ефрон!
Ефрон! Я нічого не знайшов.
Я теж. У цьому всьому немає ніякого сенсу. Ми вже тут довгий час, ти нічого не знайшли.
Зачекай, що? Ми пройшли такий довгий шлях, щоб відступити? На місці нас Ефрон йшов би до кінця. Та ми також йдемо до кінця, раді Ефрона. На такий випадок у мене другий варіант. По рації можна буде знайти рацію Ефрона. Вона повинна бути при ньому. Ага. Так, нам у ту сторону. Сигнал стає все сильнішим. Ми у правильному напрямку.
Ні. Якщо рація не з ним, сумніваюсь, що ми встигнемо його знайти до початку нової бурі.
Ех, ну добре. Я сумніваюся, що це допоможе, але інших варіантів немає. Я взяв цей камінь з собою на всяк випадок. Ми якось з Ефроном так темний силует знайшли через цей камінь та термометр. Можемо спробувати йти за ним так само. Можливо, він нас виведе. Так, у цій стороні температура стає більшою. Йдемо туди. Зачекайте, я щось бачу. Не може бути. Ефрон! Ми знайшли тебе. Йой, не потрібно було так швидко підніматись. Аж в очах потемніло. Та так, так, ми швидко. Та ні, всього лиш п'ять хвилин.
Ефрон, ти живий? Ой, ну звісно, братан. Ефрон, вибач, що я не зміг тоді врятувати. Ендрю, Ендрю, я не злюся на тебе. Я робив те, що мав зробити. Я завжди хотів захищати тих, хто не може захистити себе. Та я знав, що на тебе можна покластись. Ти кращий братан.
Ефрон, я теж рада, що з тобою все гаразд. Хоч ми й не так добре знайомі, як ви з Ендрю. Ой, Ендрю, мені терміново треба носика припудрити.
А? А, е, ну, мабуть.
Любий, ти живий. Я не можу повірити.
Все гаразд, ми все ж разом. Знаєш, я, я хотів тобі дещо сказати.
Я теж тебе кохаю, Ефрон. Ендрю мені передав твої слова.
Хм. Та де вона ходить?
Бо!
А!
<laughs> Ти бачив свою мордочку.
А, зачекай, що? Що ти сказала? Мордочку? Ха-ха.
Ой, я сказала мордочку? Ой, ой, ні, добре, забудь. Ну що, йдемо?
А, так, але зачекай, зараз ще Ефрон має підійти. А ось і я. Як добре, що ти зібрав нас перед Різдвом. Еге ж, поп'ємо кави разом та проведемо час. А зачекай, а Ліліт що, не з нами? На жаль, Лі зайнята, але нічого. Я завтра з нею зустрінуся, і ми чудово проведемо Різдво. Тоді чого ми чекаємо? Пішли гуляти!